Привіт, малята! Давайте послухаємо вірш про білочку. Гілочками лісу білочка стрибає, в ротику горішок зубками тримає. Треба їй всю осінь добре працювати, щоб в холодну зиму їжі вдосталь мати. Дітки, а де живе білка? Так, на дереві в дуплі. А чому про білку говорять пухнастий хвіст і гострі зуби? Бо у білки великий пухнастий хвіст, а зубками вона з легкістю розгризе горішки. Але незабаром вже зима, тож білочка готується до неї. Вона зібрала вже горішки, жолуді і шишки, а грибочки не зібрала, тому що не може їх знайти. А вони такі ж смачні. Білочка дуже засмутилася. Давайте з вами допоможемо білочці зібрати гриби на зиму. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам намалювати грибочок. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, клей, пензлик та крупи. Я взяла рисову, гречневу та кукурудзяну.
День вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам.
Беремо наш пензлик, добре змащуємо його клеєм та промазуємо шапочку грибочку.
Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає.
Гарно промазавши клеєм, беремо крупу та викладаємо її на шапочку грибочку. Ну а якщо крупа вийде за межі шапочки, можна пальчиками обережно, ось так як я це роблю, все виправити. Далі знову пензликом промазуємо гарненько клеєм, але знизу нашої шапочки. Я взяла кукурудзяну крупу, а ви можете використати іншу.
Донькам і синочкам, жолуді та ягідки,
Тепер змастимо клеєм ніжку грибочку.
донькам і синочкам,
Для ніжки я взяла рисову крупу.
діточкам удаленьким, жолуді та
Малята, а для зручності ви можете взяти тарілочки та підсипати собі крупу, а пальчиками все підправити, так як я зробила це на відео. Ось такий гарний грибочок в мене вийшов. Білочка задоволена та дякує нам за допомогу. А на фото ваших робіт я буду чекати в коментарях під цим відео.